Вітаю, мої любі третьокласники, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. На уроці ми складемо розповідь за планом та власними спостереженнями. Гра «Упіймай слово». Приготуйте, будь ласка, долоньки і плескайте тоді, коли побачите назву побутової техніки. Готові? Починаємо. Морозиво, фен, жоржина, осінь, телефон, праска, стіл, холодильник, ліжко, місяць, підручник, телевізор, міксер, кухонний комбайн, килим, папуга, пральна машина, чашка, тарілка, каструля, мікрохвильова піч, блендер. Молодці, я впевнена, ви не помилились жодного разу. Вправа трибуна думок. Обговоріть, якою може бути техніка майбутнього. Доповніть речення. Я уявляю, що в майбутньому, або мені хотілося б, щоб, або я гадаю, що, а я хочу. Працюємо за підручником. Вправа сто. Розгляньте малюнки. Поміркуйте, якими приладами користувалися люди в давнину, а якими ми користуємось сьогодні. Отже, на першому малюнку ми бачимо корито. Далі електрична настільна лампа, пилосос, вогнище, на якому готується їжа, свічка. Ну, то, напевно, мультиварка, пральна машина і віник. То якими приладами користувалися люди раніше, а які використовують сьогодні? Так, раніше користувалися коритом, свічкою і їжу готували на вогнищі, а прибиранні, в прибиранні допомагав віник. Зараз свічку замінила електрична лампа, корито замінила пральна машина, приготування їжі на вогнищі у нас замінили мікрохвильові печі, мультиварки, газові печі. І прибирання віником нам замінив пилосос.
Розшифруйте, будь ласка, закодоване слово. Відео зупиніть. Так, це електрика. Працюємо в зошиті. Запишіть сьогоднішнє число. Пам'ятайте, що вже листопад. І за, як хвилинку каліграфії запишіть слово електрика три рази в рядочок. Відео зупиніть. Послухайте, будь ласка, пояснення від тітоньки сови, що ж таке електрика, бо саме це слово – це словникове слово, яке ми далі запишемо ще й зеленою ручкою. Тож слухаємо, що таке електрика.
Перша розповідь буде про електрику. В кожній оселі, у стінах або зовні знаходяться спеціальні дроти.
Ух ти!
Так-так, вони з одного боку з'єднані з електростанцією, де потужні машини виробляють електричний струм, тобто велику кількість маленьких кусючих електрончиків, які біжать по дротах, що протягнуті на вишках та стовпах у наші будинки.
І там усіх кусають.
А з іншого боку, ці дроти, що в наших домівках та в інших будинках з'єднані з різними розетками, вимикачами та лічильниками, і далі з різними електроприладами і
Так, тож зрозуміло, що таке електрика? Так, це рух електричних зарядів по електричним проводам. Так, тепер давайте запишемо речення з поняттям електрика, бо це все ж таки складне поняття. Тож зеленою ручкою з нового рядочку запишіть електрика, а далі запишіть пояснення. Що таке? Це явище природи, пов'язане з рухом і взаємодією електричних зарядів. Електрончики – це і є електричні заряди. Запишіть це речення, відео зупиніть. До речі, електрику виробляють не тільки природні явища, це такі як блискавка, грім, а навіть тварини. Електричний скат виробляє електрику, це у нього такий захист природний від ворогів. І навіть ми, коли хочемо зробити рух рукою чи ногою, ми від голови посилаємо електричний імпульс до м'язів рук чи ноги. Даємо команду, що треба підняти чи відвести руку чи ногу в сторону. Оце теж електричний імпульс. Тобто поняття електрика – це досить таке складне поняття. Йдемо далі.
Виконуємо вправу сто один. Перше завдання. Який електричний прилад, на вашу думку, найнеобхідніший? Обговоріть це питання з друзями або з рідними. Під час обговорення використовуйте наступні вислови. Я гадаю, що. Ти впевнений або впевнена, що? А я думаю, що. Я погоджуюсь або не погоджуюсь з тим, що. Відео зупиніть. Виконуємо друге завдання цієї вправи. Від імені електричного приладу напишіть розповідь за наступним планом. Перше. Я не, необхідна річ у домі. Друге. Мої добрі справи. І третє. Я можу бути різним. Наводжу вам приклад е, твору, який ви можете написати. Наприклад, пилосос. Назву треба обов'язково давати. Я найперший помічник у прибиранні помешкання. Я пилосос, а це необхідна річ у домі. Пилосос допоможе швидко зібрати сміття з підлоги, килиму, не піднімаючи пил у повітря. Дістати крихти зі шпаринок, куди не залізти віником, і зібрати навіть павутиння. Пилососи бувають різні для сухого прибирання і миючі, які ще й підлогу помиють. А ще існують роботи-пилососи, які всю роботу виконають самостійно, без участі людини. Це мій зразок. А ви подумайте, про який електричний прилад в побуті ви б хотіли б написати розповідь. Але пам'ятайте, писати треба від імені цього електричного приладу. Поки думаєте, відео зупиніть. Йдемо далі. Вправа поміркуй. Давайте обговоримо, що трапиться, якщо зникне вся побутова техніка. Продовжіть речення. Якщо не буде холодильника, то... Так, нам не буде де довго зберігати продукти харчування. Їх треба буде готувати в такій кількості, щоб з'їсти одразу. Якщо не буде мобільного телефона, то ми не зможемо так часто спілкуватися один з одним. Якщо не буде пилососа, то прибирання буде довшим і більш кропітким, і не таким ретельним.
Якщо не буде комп'ютера, то, ну, звісно, тут може бути і як добре, так і погано. Якщо не буде комп'ютера, ми будемо з вами вживу більше спілкуватися, так? Але ж все ж таки інформацію швидше дістати все ж таки через комп'ютер. Для чого потрібна побутова техніка? Зробіть висновок. Так вона полегшує нам життя. Вправа продовжи речення. У нас на кухні є такі електроприлади. Перелічіть. У моїй кімнаті є такі електроприлади. Назвіть. Я вже вмію користуватися. Назвіть, чим саме. Молодці. Давайте пригадаємо правила безпечної поведінки з електроприладами. Не користуватися приладами без нагляду дорослих. Не залишати техніку, яка працює без нагляду. Не слід електроприлади тримати ввімкненими тривалий час. Ніколи не торкатися електроприладів мокрими чи вологими руками. Закінчивши роботу, обов'язково треба перевірити, чи все вимкнено. Якщо при користуванні побутовою технікою виникли якісь проблеми, треба негайно повідомити про це дорослих. Обов'язково разом з батьками треба докладно вивчити інструкцію користування електроприладом. Пам'ятайте ці правила і обов'язково їх дотримуйтесь. У додатку до цього уроку я розміщую мультик «Поради від тітоньки сови», де вона пояснює, що таке електрика, які прилади використовують електрику, і також там розглядаються правила безпечної поведінки з електроприладами. Раджу переглянути мультик, дуже цікавий і повчальний. Давайте повчимося дискутувати. Створ, складемо диспут за такою темою. Чи потрібно дотримуватися правил безпечної поведінки з електроприладами? Доведіть, якщо ви вважаєте, що так, потрібно дотримуватися правил безпечної поведінки. Докажіть і зробіть висновок. Або якщо ви вважаєте, що це не потрібно, доведіть свою думку і зробіть висновок. Відео на паузу. Домашнє завдання буде наступне. Складіть і надішліть мені на перевірку написану розповідь про електричний прилад. Пам'ятаєте, із вправи сто один друге завдання. Бажаю успіхів! Підводимо підсумок уроку. Оцініть свою роботу, обравши потрібну цеглинку. Ну, а я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Па-па!